Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і моє сільське господарство. Рішив трішечки показати для тих, хто слідкує, як підросла наша перепілочка. Ну, така перепілочка — це один ящичок, вже будемо пересаджувати на клітку. От, в клітці там від сорока до п'ятдесяти голів можна тримати, але ми тримаємо меншу кількість. І от така вже перепілочка. І зараз підемо, зробимо такий невеличкий пташиний обзор. Тобто ми не тримаємо, як раніше, все і скрізь, і все разом, то качки, гуски, індики. Ми тримаємо тільки бройлера круглий рік, перепілку. Ну і ще в Лесі Петрівни з'явилися нові мешканці. Зараз ми до них сходимо і подивимося. Так, хто пам'ятає, на днях робив таку шуршу, тобто сарай в сараї. І у нас є такий ось результат. Ну, заходити не буду. Отакі у нас малесенькі валерчики. Це з домашніх яєць, це ніякі там не, не замовляли ми яйця. Яйця брали, там Серега привозив. І ще хтось привозив, не знаю хто. Ну так, наче всі начебто нічого, курчатка. Всі, що вилупилися, всі живі. Інкубатор Бест показав себе доволі непогано. От, стоять у нас, вон, ну, дурних немає. Там теплі коврики, воно під низом видно один. І ось другий теплий коврик. От. І лампочки червоні. От, вилупилися, вчора долупилися. О. Лежать наче мертві. Голу шиї, ногу шию витягнув. Тобто такі домашні курчата. Ми і в тому році інкубірували. Так, Леся Петрівна любить маленьких курчаток, от іменно маленьких. <laughs> Вони їй подобаються, потім підрощує. І буває продає. В тому году ми багато роздали. Ну отак, на коврику тусуються під лампочкою, теплота, позіхуськають. Скільки штук не знаю. Тобто без себе зарекомендував непогано. Також, як і бройлерам, перші дні випойку ставимо енрофлоксацинову групу або байтріл, тобто те, що є в наявності, і потім п'ять днів вітамін. Ну, фактично, все те саме, що й у бройлера. Так само ми робимо і з перепілкою. Перших п'ять днів, а так більше нічого не поїмо перепілкам. Так що, ну а зараз йдемо до бройлерів і хотів би, хоч ми дуже часто їх і важимо, як дурний там із тупою, з пустого в порожнє, але є моменти, є нюанси. І я думаю, для тих глядачів, які брали зі мною у Наташки бройлера, їм буде цікаво, яка в них вага, та також самі Наташі бройлерні королеві. Так що малишатка хай ростуть, буду показувати, от, що воно і як воно.
Такі курчата є у моєго підписника у Юрія Бондаренка, в тому році він брав. І хотів ще, ну, ми тільки, так сказати, вилупилися. Ось такі маленькі цяпики. Так, прийшли ми до наших бройлерят. Ну, хто дивиться канал. Бройлера ми тримаємо круглий рік, беремо підрощеного, беремо у Наталі. Ну і поки маємо такий результат. Навіть не знаю, який сьогодні день, скільки вони в мене, щось випав я з колії. От, але важили ми на перший день, там через пару днів важили, привезли ми, було його вісімсот двадцять грам. Ну, наче активненький, росте, їсть. Е, сьогодні завіз ще Славікові мамки двадцять п'ять штук, так як вона просила. От, її не було в Березані, тоді вона їздила на Вінницю, на батьківщину свою. І вони були в мене, вже їх пропоїв. І стоїть на даний момент у них вже після антибіотика стоїть вітамінна база Ловіт. Зараз п'ять днів пропоїмо Ловітом. Там будемо дивитися, можливо, ще два дня солікокс від кокцидіозу і вже потім відпускаємо у вирій і тримаємо доти, доки не виростуть. І е, повісив я ту рецептурку, по якій я годую бройлера. От, не буду я вставати, сів, присів на п'ять хвилин. Там у нас кукурудза сорок відсотків, пшениця тридцять відсотків, соняшникова макуха, соняхова макуха шість процентів, трикальцій півтора і вітамінно-мінеральна добавка стандарт агро два і п'ять. Ну так, і е, підрощеного бройлера ми брали е, вісімдесят п'ять гривень штучка. Закладаємо п'ять-шість кілограм. Ну і таким чином годуємо. Собівартість одного кілограма без амортизації, доставки, змелювання, змішування, гранулювання, охолоджування становить, кажуть, один кілограм одинадцять гривень. Ну, от шістдесят шість гривень, це я порахував так, як вважають усі. Але більшість людей не рахують, ну, всі оці речі. Перед тим, як бройлера тримати, треба спочатку, щоб було де його тримати. Якщо будете будувати, то треба, от, із бюджету то ви берете кошти, їх закладаєте, і скільки треба виростити партії бройлера, щоб купити сарай, потім поїлки, кормушки, вентилятори, постійна електри-, електрика, яку використовуємо. На даний момент ще тільки світло горить чи світиться. Вентилятори поки не працюють, у мене все в ручному режимі, немає у мене датчиків, але я кажу, треба над цим буде працювати. Бочка з водою, поїлки ніпельні, всього-навсього дев'ять поїлок. На даний момент тут сто з лишнім голів е, залишилося. Ну так, тримаємо. І комбікорм отак виглядає. Основне це, за рахунок чого ростуть бройлери, це білкова група. Білкова група це Соєва макуха і соняшникова макуха. Так що розбавлять комбікорм кукурузою, в якій вже є сорок відсотків. Ну, я не бачу сенсу, це те саме, ой, не фокусується, що розвести молоко водою. Ну, отак. Тобто забрали, зменшили концентрацію, збільшився розхід корму, упав прирост. Ну так. Так що і зараз ми з вами знову зважимо це все діло. Подивимося, що вони набрали. Я ж трохи втратився в днях, трохи зайнятий іншими справами. Сьогодні ще забрали резину, хлопці вже пере-, перебули на колеса, тому що замовляли і колеса, і резину. Тому що дам-, діаметр вісімнадцять нам трохи не дозволяє заказати резину грязову. І ну, так буде більш економічно обґрунтовано, і машині буде легше на грязі. О, пере-, перезуємо сьогодні. От, е, взяли ми із збору коштів ті, що ми збирали на п'ятий автомобіль, так як нам п'ятий подарували, то це у нас шостий. І я думаю, що ми з вами доб'ємо і дозбираємо по-тихому, по чуть-чуть. Зараз трошки затихло, ну але рухаємося далі. Думаю, на днях вже приженуть, а в-, з неділі на понеділок буду відганяти автомобіль в сімдесят сьому бригаду. Так що, друзі, зараз беру ваги. От, поставимо десь ваги. Зараз поки хай постоїть наш телефончик. От так, що там наші бройлерятка поспостерігають. А я поставлю ваги. Ваги в мене під рукою. От. І раді цікавості ми зробимо. Тобто, якщо бройлер набирає вагу, значить все добре. Значить все добре. Уже ми не кочегаримо. От, уже на вулиці потеплішало. І ми не кочегаримо. Ну, періодично протоплюю, сьогодні ще не топив. Вчора ще, е, буржуєчку розкочегарював, а сьогодні вже все. Так, нолики у нас є. О, і зараз беремо п'ять валерчиків. Раз, тихо. Два, два, тихо. Ага, так не получится. П'ять штук не получится. Тихо, тихо. Три. Та ладно, давайте по одному будемо важити. Що ми маємо? Що ми маємо? А ми маємо, вже маємо кіло чотириста. А було в нас вісімсот двадцять грам. Так, вилазь, вилазь. Ну, ра-, різний, різний бройлер. Іди сюди. Так, курочку зважимо. Тихо, тихо. Ой, які різкі. Які різкі. Тихо, тихо, тихо. І це є кіло чотириста. Як під копірочку. Все, можеш вилазити. Біжи, біжи. Біжи, біжи. Іди сюди. Опа. Ростем, це дуже добре. Так, кіло чотириста. Наче заклинили віса. Так, а ну вилазь. Ну, але нолик, нолик є. Так, і ось цього зважимо, ну цей менший. Так, тихо, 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 тихо. Ні, кіло чотириста. Так що, друзі, як під копірку, поки маємо результат такий. Кіло чотириста. О, так що бройлера, та ну як, тримати завжди щось вигідно. Але одна проблема, що багато людей не рахують себе, свої часи, свою працю, своє приміщення і багато-багато інших речей. Ну, але нам це не мішає, ми вже тримаємо дванадцять років і завжди є якийсь плюс. Закладаємо десять процентів падіжа, ну, дасть Бог завжди, щоб менше було. От. Хтось там каже, какашки показує, що випорожнення. Ну, основна маса ходить з ефірками, як і положено, дехто рідкіше, ну, але то не є проблема, то є нормально. Не всі можуть і всіх бути все однаково. Так що невеличкий такий обзор по птахівництву. От. Е, автомобіль, який е, шостий, який прийде, поїде в п'ятдесят четверту бригаду. От, вже хлопці, я думаю, на днях зроблять відеозвернення. Просто виставлю для того, щоб побачили, для кого ми і для кого ми збираємо цей автомобіль. І багато є питань по цьому питанню, тому що люди мене критикують, хай критикують, але тільки разом і тільки гуртом ми можемо щось зробити. Все, все, вилазь, вилазь. Тільки разом ми можемо щось зробити. І те, що я знімаю на каналі, я показую безпосередньо, що і як ми робимо. Ну, а там як буде, так буде. Так що, друзі, всім дякую за підтримку. Господарство господарством, допомога допомогою, а як, по-іншому ніяк. Господарство на першому місці, тому що не буде господарства, тоді безпосередньо я сам не зможу допомагати. Так що на цьому буду завершувати відео. Тримайте господарство, не опускайте руки, з миру по нитки, Путіну петля. На цьому все. Всім пока-пока.